Пане Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Hromadske, Скрипін і Юля Стець в студії. Е, тобто це сто відсотків інформація, що Порошенко задовольнив відставку Яреми.
Так, це подвійно відсотково. Спочатку про це заявив керівник фракції Луценко, і потім приїхав президент і сказав, що він е- виконає необхідні процедури для е- відставки Яреми. Ну, скоріш за все, Ярема виступить із звітом і е- подасть йому заяву, дав уже заяву. Ну, неважливо, як це буде виглядати формально, важливо, що по факту він буде звільнений Верховною Радою.
Ну, дивіться, ще, ще сьогодні пан Луценко заявив, що відставка Яреми не на часі, що вона не є доцільна, і, і ось на вечір є таке рішення. Чи називалася якась кандидатура, хто, хто замість Яреми? Не виконувач обов'язки, а, власне, перспектива довша.
Ну, я думаю, що ну, першоджерелом чи першим, хто цю кандидатуру назве, це Шокін. І, е, але це все відбудеться виключно після зустрічі з фракціями. От, е, я, чесно кажучи, не знаю, про що кандидат в генеральний прокурор може говорити. Це така посада, де е, через певний час, зрозуміло, людина відповідає чи не відповідає е, необхідним там критеріям. Е, Тому що я вважаю, що це повинна бути людина, яка має велику амбіцію вписати в історію боротьби з корупцією в Україні. Якщо такої амбіції не буде, то він буде бігати від президента до лідерів фракцій і, і так далі. В результаті просто буде пішаком і не виконав свою історичну роль.
Ні, ну дивіться, дивіться, Віктор Шокін, він...
Я взагалі сторонник такої дещо дивної спочатку, але я переконаний ідеї, до якої ми прийдемо.
Пане Сергію, Віктор Шокін, пане Сергію,
А з Конституцією і обрання генерального прокурора на народному голосуванні, так як обирають президента.
пане Сергію, ви мене чуєте чи ні?
Так.
Я, я звертаюся, кажу, ну Віктор Шокін названий виконувачем обов'язки, е, ймовірно. А ми говоримо не про виконувача обов'язки, а про генерального прокурора.
Не маю сумніву, що саме він і буде обраний генеральним прокурором в парламенті.
Так хто це, Віктор Шокін?
Так, так.
Ага. Ясно. Дякую вам за е, інформацію, яку ви нам надали телефоном.
Прошу.